Шукаємо ціль. Бачимо, з'явився рух в посадці. Вицілюємося, уточнюємо. Так, наша ціль. Потихеньку починаємо прямувати до цілі, яка рухається. Заходимо на ціль для того, щоб зробити скид. Під час прицілювання помічаємо, що по нас відкривається вогонь зі стрілецької зброї, тому швидкість прицілювання ми трошки пришвидшуємо, оскільки велика загроза втрати дрона. Робимо скид. Так, бачимо, в принципі, влучання поряд з окупантом. Скоріш за все, він отримав поранення і зараз буде надавати собі якусь допомогу. Ми, звичайно, спостерігаємо з безпечної відстані. Бачимо, окупант перестає рухатись, скоріш за все, поранення для нього є критичними. До речі, повноцінне відео без блюру ви зможете побачити у нас на телеграм-каналі, а також на твіттері. Тому можете переходити за посиланням в описі.